Час подбати про серце. Неокардил – природний захист серця, мозку та судин.
Розпочинаємо із планів нашого ворога. Поговоримо трохи про Російську Федерацію, бо от з'явилася новина про те, що Росія раптово почала перевіряти Тихоокеанський флот і стрілятимуть начебто по умовному противнику. Про це повідомляють російські пропагандистські ЗМІ, посилаючись на міністра оборони країни-агресорки Сергія Шойгу. Він розповідає про те, що піднято за тривогою і почато приведення у вищий ступінь бойової готовності Тихоокеанський флот у повному складі. Це росіянці роблять начебто з метою оцінки стану та підвищення готовності органів військового управління, військ та сил до вирішення завдання щодо призначення. Ну, говорять також пропагандисти, що, зацитую, в ходе проверки Тихоокеанского флота необходимо отработать действия по отражению высадки противника на Южные Курильские острова и Сахалин. Ну, тут, знаєте, діло от в чому. Була собі така сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти, росіянці її елітною називали. І от так вийшло, що за час російсько-української війни цю елітну бригаду морської піхоти знищили вісім разів. І вісім разів намагалися відновити. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. А вони говорять, що значною мірою це сталося саме через втрати, яких російські морпіхи зазнали під час тривалих спроб захопити місто Вугледар на Донеччині. Ну, бо на початку лютого двадцять третього року Збройні сили України розбили оцю сто п'ятдесят п'яту елітну бригаду під Вугледаром. Тоді окупанти за тиждень втратили сто тридцять одиниць бронетехніки. Я нагадаю також, що це от тоді морські піхотинці, от Вугледар він зверху, вони були знизу, і вони вирішили такою, знаєте, урочистою колоною перти доверху. І на, наші на них зверху дивилися і, ну, знищували, знищували ворога. Тож є така собі, знаєте, невеличка ймовірність, що м, злагоджують щось там, понаймали нове оце всяке їхнє, е, начебто військових, і тепер от їх злагоджують уже в дев'яте. Е, може бути, знаєте, таке собі замкнуте коло, тому що їх знову можуть ото з флоту відправити під Вугледар, і знову будете, знаєте, дев'ять чи десять, ой, не чує пані ведуча, скільки разів там їх будуть знищувати. Але розуміємо, що той факт, що сто п'ятдесят п'ята бригада, направду елітна для Російської Федерації, була розгромлена і знищена аж вісім разів, тобто це не один раз, так, це вісім. А це заслуга українських сил оборони, які продовжують нищити нашого ворога. Ну, звісно, пропагандисти про ось такі великі втрати не говорять. Але загалом із останніх їхніх ефірів дуже важко сказати, про що вони говорять. Я пропоную коротко послухати.
Зараз спробуємо відтворити вам отой фрагмент їхніх ефірів. Направду іноді здається, що ну заплуталися вже окупанти у тому, чи в них там контрна... до контрнаступу українського вони готуються, чи що там у них відбувається. І іноді видається, що вони до ефірів, знаєте, не готуються і потім просто один одного перебивають.
Те люди, которые принимают
Решения, уж точно не делают вывод на основании каких-то сливов где-то там опубликованных.
Песков сегодня его спрашивали, он сказал, интересная фигня.
Интересно. А на, на основании каких
Это интересно.
Тихо, мы ее,
На,
выводов,
мы ее изучаем, потому что...
на основании на основании не, не, не входим, не входим, не входим в дискуссию.
Антон, а на основании каких выводов были сделаны, были приняты решения, которые привели к провалу СВО на первом этапе?
Я говорю, о чем, что хочу сказать.
Не место Ну, первый этап СВО был провален.
Еще раз, Виктор, помолчи, пожалуйста, не перебивай, не забалтывай.
На каком основании? То есть ответа нет, я понял.
Ты сказал ерунду, я и на нее говорю.
Ерунда!
Ерунда.
На каком основании были приняты решения, которые привели к провалу СВО на первом этапе?
Уж точно, уж точно не публик... уж точно не считай людей за идиотов, по публикациям в изданиях такие выводы не делают.
То есть первый этап СВО не был провален, да?
Еще раз, Виктор, ты делаешь некорректные выводы, сам себя поставил.
Нет, ну вы сейчас про разное, про теплые
Более,
Нет, не про разное.
квадраты.
более того, что касается всех этих разговоров о том, что Зеленский чуть ли не побежит сейчас из Украины, вообще-то Зеленский практически побежал. И если верить израильскому экс-премьер-министру, или министру иностранных дел, Зеленский залез в бункер и сидел.
Нет, нет, премьер-министр.
Премьер, премьер. Примерно до тех пор, пока ему не дали личные гарантии, вылезай.
Беннет, Беннет про это говорит.
А дальше сидел в бункере.
Так бункер же в Киеве находился.
Поэтому это...
Знаєте, вони як от ті, мені дуже шкода російських пропагандистів порівнювати з півниками, але, ну от, на жаль, перша така асоціація, знаєте, як ті півники. Хто голосніше, той у тому курятнику, мабуть, у них і чемпіоном виходить. Ну, але от ми так з вами послухали цю частинку, і нічого не ясно, і навіть не цікаво. Але російське населення продовжує слухати ось ці нісенітниці. І от е, станом на зараз, мені здається, я вже знаю, як е, після таких ефірів виглядає голова зет-патріота, який то їхнє телевідіння дивиться і споживає упродовж тривалого часу. Мабуть, якось, мабуть, якось отак. Отож, про такі якісь там прийняття рішень і про ідіотів не виходить у них добре говорити вже станом на зараз. Про що вони справді говорять охоче і так навіть розбірливо, це оті їхні побрехеньки про українців. Давайте частинку теж послухаємо.
То украинец говорит, это
Такой, говорит, взбесившийся русский, которого укусил поляк. И, и так оно и есть на самом деле. То есть э, укушенный поляком русский — это украинец. И сейчас, как бы, собственно, поляки э, имеют дело с тем, что они породили. Потому что вот эти вот, вся вот эта вот, э, такая, знаете, э, есть такое слово хорошее в, в малороссийском языке, пыхатость, надменность вот эта вот, вот этот гонор, это вот все, что они подцепили как болячку, потому что, понимаете, получается очень интересно, болячку, да, получается очень интересное отношение.
Кости, да. Полячку? Болячку, не полячку.
Прийшли на територію України, повбивали тут цілу купу людей, цивільних, повбивали цілу купу військових, не знаю, перетворили українські міста на винищений такий спалений простір, позабирали у людей житло, плани на майбутнє, мрії, спогади якісь, і потім говорять, що українець – це русский, которого покусав поляк. Та не русский, українець, насправді. Українці – це українці, поляки – це поляки. Просто, знаєте, Оця російська голова і російська оця щелепа, вони просто не здатні вмістити у своїй голові стільки неімперської інформації, так, і зрозуміти, що всі народи різні між собою. Але про що ми говоримо, якщо Російська Федерація зараз поневолює народи, які живуть там під величезним гнітом, і, вибачте на слові, якийсь бурят за шість тисяч кілометрів пре на територію України, на схід, воювати за велику православну родину. Ну, не сходиться якось.